Чемпіон Європи, чемпіон світу за версіями WBO, WBA та WBC. У всесвітньо відомого Віталія Кличка стільки чемпіонських титулів, що людина, яка не знається на спорті, може в них просто заплутатися. Боксер на прізвисько "Доктор Залізний Кулак" побив рекорд Майка Тайсона, витратив найменшу кількість раундів для перемоги нокаутом. Він перемагав непереможних, ішов з рингу та повертався у великий спорт. Сюжет із серії "Обличчя України" від Катерини Бесарабової.
Спочатку був кікбоксинг. Попри те, що через високий зріст та довгі руки йому наполегливо рекомендували йти в баскетбол, Віталій Кличко таки зробив ставку на ринг та боксерські рукавички. І виправдав свій власний вибір. Поєдинки ще зовсім юного Віталія Кличка принесли йому численні перемоги. Двічі чемпіон з кікбоксингу в аматорських та 4 рази у професійних боях. З цього починалася кар'єра живої легенди світового боксу. Наступна сходинка – контракти з всесвітньо відомою промоутерською компанією Universum Box Promotion. Угода з німцями відкрила не лише Віталію, а обом братам Кличкам шлях у великий спорт.
Бокс – один из самых жестких видов спорта, но он больше всего похож на жизнь.
На його боксерському рахунку зо 200 боїв на любительському рингу, з яких він виграв 185, та 43 на професійному, серед яких лише дві поразки. Це один з найвідоміших, але не найуспішніших боїв Віталія Кличка з Леноксом Льюісом 2003 року.
Not because of Vitaly Klitschko's punches.
Перемога була і в цьому поєдинку на боці Віталія Кличка, але бій зупинили. Льюіс розбив йому брову. Віталій категорично відмовлявся припиняти поєдинок, але лікарі сказали, продовжувати бій небезпечно. Віталій ще декілька разів виходив на ринг і перемагав, а 2004-го заявив, він лишає великий спорт. Утім, за 3 роки Кличко таки повернувся. 11 жовтня 2008-й. Бій з Семюелом Пітером. У восьмому раунді поєдинок достроково зупинили.
Несмотря на пропущенные удары,
Віталій не лишив супротивнику шансів на перемогу.
историческое событие в истории бокса.
Щоденні тренування, фізичні навантаження, постійні перельоти. Чемпіонське життя не з солодких. Ім'я Віталія Кличка занесено у Книгу рекордів Гіннеса, а сам він ледве встигає читати. Час єдине, що ще не зміг перемогти боксер, але і в нього він бере реванші.
Самая большая проблема – это время. Но проводя очень много времени в самолете, когда телефон не работает и когда никого отвлекать, буквально любые перелеты беру с собой книги и просто их проглатываю. Раньше было, <clears throat> какие книги читаю, раньше время было больше, и было такое время детективов, время фантастики, в различные промежуток времени. <clears throat> На сегодняшний день больше времени такая, знаете, литература более философского плана.
На перше місце жива легенда світового боксу ставить не вдосконалення власного тіла, а пізнання своєї душі. Кличко-старший переконаний, без гармонії зі світом внутрішнім та зовнішнім не одержати жодної перемоги ані в житті, ані на рингу.
Очень многие ошибаются, даже в спорте, ошибаются в том, что думают, от величины силы или физической силы зависит очень много. Нет.
В любом виде спорта, даже в силовых видах спорта, где сила имеет значительная составляющая, внутренняя психология, внутреннее состояние, психическое состояние, духовное состояние и внутренний дух, от него зависит очень много.
З рідним братом Кличко допомагає дітям, тренує сиріт, займається благодійністю. Про нього рідко пліткують. Дружина їздить на всі його поєдинки, троє дітей обожнюють тата. Декілька років тому він зайнявся політикою. Віталій Кличко – депутат Київради та лідер власної партії.
Киев – визитная карточка Украины. Все процессы реформы, которые происходят в Украине, должны начинаться здесь, с Киева. И ставил перед собой приоритет, все об этом знают, неоднократно заявлял, я буду мэром моего города, моего города, в котором я живу.
Віталій Кличко визнає, політичні бої вимагають іншої підготовки, але навіть поза рингом він не готовий до неспортивної поведінки.
Превосходное возвращение
Уже больше 25 лет я оттачиваю мастерство как можно быстрее уложить своего соперника в горизонтальное положение, желательно без сознания. И слава богу, я надеюсь, что в будущем такого не произойдет. Я никогда не использовал все навыки и способности, которыми обладаю.
Катерина Бессарабова, Роман Пух, Перший національний.
тяжеловесом и готов.